Вітаю, непереможний народе! З вами Андрій Лисенко з цікавими новинами звідусіль. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що спільно з українською переговорною групою визначив головні напрями, які потребують додаткового опрацювання в угоді з США щодо повоєнної відбудови України. Про це глава держави повідомив у телеграмі. За його словами, робота над документом триває інтенсивно. Українська сторона демонструє максимальну швидкість і злагодженість дій, щоб процес рухався без затримок. Зеленський наголосив, що від ефективності переговорів із Вашингтоном залежить темп відновлення важливих галузей економіки та критичної інфраструктури. Йдеться про модернізацію енергетики, відбудову зруйнованих міст, покращення системи безпеки та фінансової підтримки українського бізнесу. Президент підкреслив, що американська сторона залучена активно до цієї роботи. Обговорення тривають як на політичному, так і на технічному рівнях. Україна прагне зробити майбутню угоду стратегічною основою для довгострокового партнерства з США у сфері відновлення та розвитку. Зокрема, очікується, що домовленості охоплюватимуть не лише фінансову допомогу, а й участь американських компаній у реалізації ключових інфраструктурних проєктів. Уряд працює над тим, щоб гарантувати прозорість усіх процесів та залучити приватні інвестиції до відбудови. Увечері двадцять сьомого січня Росія завдала удару по пасажирському потягу на Харківщині, у якому перебувало понад двісті людей. Внаслідок атаки є, на жаль, загиблі та поранені. Президент України Володимир Зеленський назвав це тероризмом. У будь-якій країні удар дронів по цивільному потягу розглядався б однаково, виключно як тероризм. Це не мало б жодних сумнівів у кваліфікації ані у Європі, ані в Америці, ані в арабському світі, ані в Китаї, ані будь-де ще. Немає і не може бути жодної військової мети в тому, щоб знищити цивільних у вагоні потяга, заявив глава держави. Президентка Молдови Майя Санду також різко висловилася щодо ракетного удару Р Ф по пасажирському потягу на Харківщині. Вона нагадала, що удари по цивільних є порушенням міжнародного права і закликала притягнути Росію до відповідальності. Винні мають бути притягнуті до відповідальності. Росія має відчувати постійний тиск, а Україна має отримувати постійну підтримку для захисту свого народу та миру в Європі, написала Санду у мережі Ікс. Вона також закликала міжнародних партнерів посилювати тиск на Москву та зміцнювати допомогу Україні.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо під час саміту заявив лідерам Європейського Союзу, що був стурбований після зустрічі з президентом США Дональдом Трампом, яка відбулася сімнадцятого січня в його резиденції Мар-а-Лаго. Фіцо назвав стан Дональда Трампа небезпечним та висловив занепокоєння щодо його психологічного стану. У Білому домі ці заяви відкинули. Прес-секретарка Білого дому Анна Келлі назвала поширену інформацію абсолютно фейковою. Це абсолютно фейкові новини. Зустріч у Мар-а-Лаго була позитивною і продуктивною, сказала вона. Європа більше не є головним центром тяжіння Вашингтону, вважає голова європейської дипломатії Кая Каллас. Зсув у трансатлантичних відносинах, на її думку, є структурним, а не тимчасовим, пише Reuters. За її словами, Європа все ще прагне міцних трансатлантичних зв'язків, а Сполучені Штати залишатимуться союзником. Проте, на її думку, Європа має адаптуватися до нових реалій, а НАТО має стати більш європейським, щоб зберегти свою силу. Ризик повноцінного повернення до політики примусу, сфер впливу та світу, де сильний породжує право, а є цілком реальним, заявила вона на щорічній конференції Європейського оборонного агентства. Міністр закордонних справ Угорщини, член уряду Віктора Орбана Петер Сіярто заявив, що його партія завжди протидіятиме вступу України до Європейського Союзу, тому що українці принесуть війну до Є С. Про це, як повідомило «Дзеркало тижня», він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Угорський міністр розкритикував інтерв'ю глави Ем Зе Ес України Андрія Сибіги «Європейській правді» та назвав його недругом, який ненавидить угорців. У цьому інтерв'ю міністр сказав одну фразу, з якою ми повністю згодні. Угорщина є єдиною перешкодою для вступу України до Є С. Це абсолютно вірно. Поки ми при владі, Україна точно не стане членом Європейського Союзу, тому що українці принесуть війну до Є С і таким чином втягнуть нас у свою війну, написав він. Сіярто стверджує, що в протилежному разі європейці, в тому числі угорці, витрачатимуть свої гроші на Україну, а угорські фермери збанкрутують через неякісне зерно, а українська мафія використовувала б нас як транзитний пункт. Поки ми при владі, цього не може статися, заявив він та розкритикував опонентів із партії Тиса, яка, за його словами, начебто негайно дасть зелене світло вступу України до Є С, втягне Угорщину у війну українців і відправить угорські гроші в Україну.
Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон заявив, що країна веде переговори з Британією та Францією щодо надання країні гарантій ядерної безпеки у випадку воєнних дій у Європі. Про це пише The Telegraph, передає Д С. Зараз ми ведемо постійні переговори як з Францією, так і з Британією. Вони ще не дуже детальні, але ці країни демонструють відкритість до обговорення, заявив Крістерсон. Швеція історично прагнула залишатися нейтральною у питаннях оборони, але це радикально змінилося у дві тисячі двадцять другому році, коли повномасштабне російське вторгнення в Україну спонукало Стокгольм вступити до НАТО. Я кажу, що коли ми вступили до НАТО, ми стали повністю залученими до всіх дискусій, включаючи ті, що в Європі стосуються ядерної зброї. Не для того, щоб її використовувати, але доки небезпечні країни мають ядерну зброю, демократії також повинні мати доступ до неї, додав прем'єр-міністр Швеції. Він також наголосив, що переговори перебувають на дуже ранній стадії і додав, що Швеція поки що не бачить потреби розміщувати ядерну зброю на своїй території. Спецпідрозділ «Альфа» Служби безпеки України за дві тисячі двадцять п'ятий рік уразив далекобійними дронами п'ять російських військових аеродромів. Як повідомили в С Б У, внаслідок ударів вдалося уразити п'ятнадцять одиниць авіатехніки. Серед них одинадцять винищувачів і бомбардувальників Су тридцять С М, Су тридцять чотири, Су двадцять сім, Су двадцять чотири, Міг тридцять один, три гелікоптери Мі двадцять вісім, Мі двадцять шість та Мі вісім і один транспортний літак Ан двадцять шість. Разом із технікою на аеродромах згоріли склади з боєприпасами і пальним. Таким чином, спецпідрозділ «Альфа» С Б У завдала збитків російській армії на понад один мільярд доларів США. Тож, героїчний і непереможний народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!